Так, і хто всі дивляться різні серіали. Я, наприклад, дуже багато не дивилась оці. Я ні однієї серії не бачила, як цей ваш.
Друзі!
Ні, ні, "Друзі" я передивилася рази 3. Ось ці про драконів, а "Гра престолів" жодного взагалі нічого не дивилась.
Ну, я половину серіалів з тих, що тут було, сьогодні не бачив.
Мгм. Ну, ось я ж і
Ну,
Половина.
кажу.
Rookie Numbers. Я жодного ситкома в своєму житті не подивився.
Я так само відповів на половину всіх питань по серіалах, які теж не бачив.
о, Кирил повернувся.
Так. Всі готові?
Майже.
Так. Ну, правила супергри я теж, думаю, не треба нагадувати. Питання лише в тому, скидувати мій телеграм в чат.
Да, давай, скинь, щоб швидше було.
Да.
Так.
Щоб довго не шукати.
Зараз. Секунду. Людмила, ви з нами ще?
Вона вийшла, здається.
Вона тут поруч зі мною лежить.
<chuckles>
Ну, я просто не вписував, бо в неї 0 балів, але якщо
Трішки керована. Нічого.
Вона буде допомагати.
хоче. Добре. Добре. Зараз скину телеграм. Ну, правила пам'ятаєте.
Антон, Антон, ти не тому скидуєш.
Та йо.
А, ой, вибачаюсь.
Так, а де цей чат? А, все, побачив.
Та он же є.
Блін, та де ж ти?
А, точно.
Так.
А, о, є, знайшов. Треба тебе.
Всі побачили, знайшли мій телеграм.
Мгм.
Так, добре. Ну, додати нічого. Чекаю ваші ставки.
А, ставки, точно, точно. Я забув вже, <laughs> що треба робити.
Так, раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять отримав. Шість отримав. Так, отримав від Ігора, від Павла, від Даші,
Все? Ну так 6 вже є.
Так, 6, 6, так, все правильно.
від Едуарда, від Дмитра. Все правильно, шість. Так, додам лише одне. В двох питаннях з трьох суперфіналу серіали вже згадувалися в квізі, а в одному питанні серіал не згадувався в квізі.
Окей.
Мгм.
Так. Готові відкривати?
Мгм.
На перші два питання буде хвилина, на третє питання буде 1,5 хвилини, бо, ну, як мені здається, воно трошки важче.
Хвилинку.
Ну, на те воно і фінальне питання. Так, добре, поїхали. Чекаю ваші відповіді. Хвилина пішла.
М.
30 секунд. Ще немає жодної відповіді.
Є.
Одна є.
О Боже, хто це?
Залишилось
Ну, хай буде.
10 секунд.
Ну, хай буде оцей.
Без поняття, чесно кажучи.
5 секунд. Все, час. Так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Отримав відповіді від усіх. І правильно відповів лише один гравець. І правильно відповів Дмитро.
Це Футурама, походу.
Уху!
Да,
Бляха, мій улюблений мультфільм.
Опа.
да, це Футурама, Фрай Рудий, Діло.
Є!
Капець, зовсім не подумав.
Позор мені.
Так.
Ганьба.
Окей.
А що інші написали?
Ну,
Сімпсони.
І я все чекав або на офіс, або на Футураму питання.
читати, якщо гравці не проти, я зачитаю.
Мгм.
Да, да.
Ігор відповів Саус Парк.
Ну да.
Мгм, я теж так написала.
Павло і Даша теж Саус Парк. Дмитро Футурама, Едуард Ей Арнольд і Антон Сімпсони. Так, тепер треба порахувати. Ігор мінус 30, тобто залишається 118. Павло 2. Павло.
О, як гарно!
<laughs>
<laughs>
Павло змінив тактику.
Як ти смієш приміняти мої закляття проти мене?
150 залишається.
Кирил, не тобі тільки грати в Ігоря. Є гра в кальмара, а є гра в Ігора.
Так. Даша 32, тобто залишилось 26.
Олень.
Так. Дмитро 25. Тобто отримав 50 і виходить 163.
А чого 50?
Було 100, так, було 100, 113.
Ні, просто плюс 25.
І плюс 25.
А, плюс 25, так.
Да?
Тобто 138.
8.
Так. 138. І так, Едуард 8. Залишається 4 бали. І Антон поставив
Ви не повірите.
Усе.
43.
<laughs>
43.
Антон, та
Так.
У мене не було вибору, якби я поставив менше, я просто би не встиг би на інше.
блін. Ну постав 42 хоча б, блін.
Так.
Ні, так не цікаво.
Ну,
Та блін.
на жаль, Антон все програв. Але ти відповідай. Буде прикольно, якщо ти відповіси на останнє запитання правильно.
На всі інші. <chuckles>
Я впевнений, що так і буде, бо коли я завжди ставлю на перше, то друге, третє я вгадую.
Так. Так.
І Антон зараз буде грати Олен.
Так, добре. <chuckles> Ну, логічно.
А ми коли з друзями грали, ми брали, як це? В борг, так.
В борг, в борг. Да. <chuckles> Так, чекаю ставки.
<laughs>
Так.
Угу. Антон теж кредит взяв невеличкий.
<laughs>
В Ощадбанку?
Кому скидувати?
Ну, мені. <laughs> Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
<laughs>
Так, отримав ставки.
А тепер легше, тепер те, що вже було.
Ні-ні-ні, це найлегше взагалі-то було.
Ну, ти сказав інші питання про те,
Футурама була.
І якщо, ну, добре, Футурами, якщо ви помітили, не було.
не було. Тобто
Не було.
А, це Сімпсони були.
Да.
наступні будуть.
Тобто наступні два питання, ці серіали були в квізі, в якихось питаннях вони були.
Мгм.
Добре, готові?
Мгм.
Поїхали. Час.
Ну, come on.
Та блін.
Ну, от подумайте, такий сюжет в якому серіалі міг бути?
Так.
Пункт призначення.
О, це я знаю.
Так, спокійно.
Мабуть.
А! Господи, що я туплю? Хотя.
30 секунд.
Пункт призначення. Господи боже мій, я не знаю. Підкажіть мені. <chuckles>
Ну, логічно, що це не "Чорне дзеркало", це щось давніше, напевно, бо я подумав спочатку, що а тоді, по ідеї, хай буде.
Да, це старіше.
10 секунд.
А, почекай, почекай, я пишу. А,
Пиши швидше, 5 секунд.
Пиши Сімпсони.
блін, нет.
Добре, написала "Сімпсони", все, я програла.
Час.
<chuckles> Бо в мене не було часу.
Сімпсони.
Та я просто так написала.
Сімпсони, да.
Ну і
Ну, бо все було в Сімпсонах, якщо сказати.
Добре,
дай програти, ну come
Бо це було в
добре,
on.
Сімпсонах, так що є логіка.
добре, добре, добре. Так. Отримав. Від Едуарда не отримав відповіді. Ну, мабуть, відповіді не було, так я зрозумів.
А немає, я не знаю.
Так, добре.
Я також не знаю, тому все.
І вже прогрес. Є дві правильні відповіді.
Уху!
Правильно відповів Дмитро і правильно відповів Ігор.
Це X-Files, так?
Я його не дивився.
Блін, а я тільки зараз
Ну, звісно, ну.
Ну, це чисто через твою підказку, що тут буде щось, що вже було.
додумала.
Так би я б, звісно, тут
Так.
Зато це я правильно відповів, капець.
не сказав.
Блін.
Так, я неправильно
Блін.
Так. А, і Антон.
відповів.
Так.
Ти переплутав.
Я переплутав, так. Я переплутав Дмитра і Антона. Так, Дмитро відповів неправильно, Антон відповів правильно.
Блін, а я тільки зараз доперла.
Так, Twin Peaks.
Ой, блін,
Ой, Twin Peaks, та come on, какой Twin Peaks?
а я щось подумав за клієнт завжди мертвий.
Дивлюсь на повідомлення Дмитра і...
Там завжди на початку якийсь тупий смерті, блін.
Так, ну але що це от фантастичний оцей сюжет, ну, звісно, це X-Files.
А, так, також. Мгм. Так.
Так, зараз. Ага, Антон припіднявся трохи, взяв кредит. Антон, ну ти ж розумієш, що як ми будемо рахувати твої кредити? Ти взяв кредит 10 балів.
Да, я їх вгадав, я беру кредит ще 10 балів.
Як ти його будеш віддавати? Як ти його будеш віддавати?
Ти їх відіграв, так?
Це
Ну,
Да.
наступний квіз починати з мінус 10 буде, Антон.
<laughs>
<laughs>
Ні, я поки що відіграв ці.
ну, давайте так, давайте зробимо Антону один.
О, давайте. Все, сейчас поїду.
Один. Він борг відіграв. Ну, наприклад, всі зараз поставлять all-in.
All in? Ну, може.
Так, всі програють.
Антон виграє.
Антон вгадає, так, і Антон виграє з рахунком 2.
І Антон всім.
Ну, якщо ніхто не проти, звісно. Так, Даша, 26.
Та все, 0, ну, в нулях я.
Даша пішла в нулі. Так, Ігор поставив 18 плюс 118,
Ех, які ви обережні.
136.
136. У Ігора. Павло поставив 10.
Ну, залишається
Все, закінчуємо, закінчуємо.
140. <laughs>
Stop the count, stop the count.
Stop the count.
О, що там є щось?
Так, Дмитро поставив 30. І в нього залишається 108.
Ух, я думав 138.
Це не 8.
108, 108, 108.
Ти 106 написав.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой, 108.
Я знаю, скільки Павло зараз поставить.
<laughs>
<laughs> 4.
Да навіть.
Так. І Едуард поставив 2, залишається 2.
<laughs>
Так, ну, наче все правильно, так?
Я один бал поставив.
Так, все вірно.
Так, ну, добре, чекаю ставки.
Павло, не підкачай.
<laughs> Я так пограю.
Ой, що ж робить, що робить, що робить?
Блін, це ще буде класно, якщо я цей вгадаю. Нормально.
Та ніхто не піде в all-in, Антон, вони ж не ти.
Ні-ні-ні, я не про це.
<laughs>
Теж це буде мій четвертий квіз, де я в першому раунді все програю, а другий, третій знаю. Чи п'ятий вже забув, коротше, стільки було.
Оце так, це дуже цікаво.
Тактика не працює.
Ти обов'язково,
Став на перш.
Але ж я три квіза виграв, значить працює.
ти, Антон, обов'язково напиши свій варіант відповіді. Я просто завалю лице, якщо ти правильно відповіш. Відповіси. Так, раз, два, три, чотири.
Зараз подивимося.
Ще дві.
Я в нулях.
Ну, добре, я зрозумів. Ти будеш просто відповідати.
Мгм.
Тоді ще одна залишилась. Так, Павло, Ігор, Дмитро, Едуард.
Так я скинув.
Антон. А, один бал.
Ну, в нього 1, ну come on.
Все.
<laughs>
Так. То
0,9, щоб розтягнути задоволення.
я гоню. Так. Готові?
Мгм.
1,5 хвилини у вас буде. Поїхали.
А, ну, напевно. А мо й ні.
Є одна відповідь. Є друга відповідь. Хвилина. Ще 30 секунд.
Є третя відповідь.
Ай, блін, там же. Ладно вже.
15 секунд.
Кращого я не придумаю.
Ще три відповіді. 5 секунд. Час.
Зараз подивимося.
Так. Я отримав раз, два, три, чотири, п'ять відповідей. Не отримав лише від Едуарда, якщо я не помиляюсь, так? Едуарда. Відповіді немає.
Нема, нема.
Немає. Так. І є дві правильні відповіді. Давайте спочатку відкрию правильну відповідь.
Yes.
А.
Ах.
О, круто, круто!
Так. Це Сопрано.
А тепер головне питання, скільки ставив Ігор.
<laughs>
Ну, зараз будемо рахувати, визначати переможця. Так. Окей. Антон поставив 1 бал на всі жінки відьми. Антон.
Charmed.
Чармн.
Ага. Мгм.
Я ж
Так, на жаль, не вгадав. І залишається з нулем. Так. Даша відповіла «Чорне дзеркало».
Так.
Ну, теж залишається з нулем.
А де ж там R?
Black Mirror.
А, Міро, я Widow. Все, все.
Там навіть 3, 3.
Там їх багато.
Ні, я типа Black Widow чомусь. Все, туплю.
Так, Павло поставив 10, відповів Breaking Bad.
Мгм.
Це неправильна відповідь. І Павло залишається з 130 балами.
<gasps> Ігор відповів.
Ігор 136 поставив.
Дмитро поставив 101 бал і відповів правильно.
Браво. Хорош! Браво, просто браво.
Ризикнув.
209 балів.
Ви бачили
А тепер питання.
Так а що, Ігор, мабуть,
А тепер
цифри?
більше поставив.
питання.
А я не знаю, скільки поставив Ігор.
О, зараз момент істини.
Просто Ігор теж відповів правильно. Ну,
Мгм.
Ігор поставив 16 балів. І сьогодні
Ех, Ігоре.
Ігор поставив синиці в руках.
О,
Да.
2.
152 бали.
Я.
вітаю.
Нормально.
Тож,
101 бал, це супер, це супер, це прекрасно.
Я нарешті не другий.
Так.
<laughs> третій.
Ставити all in.
Тож, коронуємо нового короля квізів Дмитра.
Є! Він сьогодні Казав, що буде не
Так.
Так.
пити і буде грати.
Йому просто сьогодні ніхто не заважав.
Так, сьогодні мені дружина не заважала, вона грала в окремій кімнаті.
<laughs>
Награлася. <chuckles>
Але як грала?
Так.
Круто ж.
Як Бог просто.
Так, взагалі.
Я, до речі, хотів одне питання опустити руку, але між нами був Ігор, він став поміж нами.
Ех. <laughs>
Третій зайвий.
О, я все згадав. Футураму чекав і Офіс. От Офіс все. Наступного разу треба буде, щоб був Офіс у цьому.
Так був офіс.
Був Офіс?
Ну да.
А, бляха, я ж на нього і відповів.
Був.
<laughs>
Так,
<chuckles>
Забув.
Коли музика була.
паперова компанія.
Так. Точно, ладно, все.
Ну, якось так, коротше.
Блін, а я чекала ще інших, новеньких там, типу.
Ну, шикарний квіз, шикарнючий.
Ну,
Причому,
Ну,
я ще раз кажу, ви мене так затуркали з тим кіноквізом, як важко, як нереально, що
<laughs> Ти вже для нас, як для шостикласників, зробив такий квіз.
Я десь відсотків 80 серіалів надивився.
я вже не знав, що обирати, і тому зробив, ну, легеньке, так, легеньке, ну, або цікаво було, ну, цікаво.
Ні, так.
Дуже тому.
ну, причому замітьте, що ми тепер виходимо частіше, ніж сичарня.
Да, класний.
так?
Да.
Круто.
За сичарню вже, походу, всі забули, а ми виходимо досить часто.
А я не знаю, що це, да, навіть, тому.
Ну.
Ну, нас приблизно тут стільки само, скільки їх, тому все нормально.
От і правильно.
Так, тому, Дмитро, так, Дмитро, готуй квіз.
Дмитро, ви наступний.
Хто переможець, той робить наступний квіз.
А, тепер я роблю.
Так, оце, ну, треба
Як Євробачення.
Мгм.
вводити таке, ну, не правило, ну, традицію, чи щось таке, так.
Покарання.
<laughs> Покарання. Нагороду. <laughs> Нагороду.
<laughs> Ну, так, щось середнє між нагородою і покаранням. Тобто, Дмитро, чекаємо квіз.
Ні, там далі Павло йде зі своїм музичним квізом. Ми чекаємо.
Ну, ні, далі Павло, так, ну, не,
Павло його випустить, коли виграє. Він виграє і потім зробить.
це ж не означає, що
Я його виграю, да!
наступними вихідними від тебе чекаємо квіз, але,
А тут історію хтось любить?
Ні, ну
Давай, давай, ми з
звісно, я...
Тільки Кирило.
ні, ти
Барановським он.
Я.
Там
А
давай, а ми вже.
вже двоє на історичний квіз.
всесвітню? А всесвітню?
Я.
І Ігор, і Сергій планують.
Та ну, а ви впевнені, що Барановський його колись зробить?
Колись, колись.
Ну, от, ну, буде історичний
Ключове слово.
Барановський де квіз.
номер 2 або номер 3.
Я прийду на історію просто осоромитись, бо я її не знаю.
Та я так само, я
Історичний
А хто робить другий?
там не другий і не.
Хто робить другий, окрім Барановського?
Тому Ну, Дмитро, а чому б не зробити? Я два кіноквізи робив. Чому географічних два не зробити?
Так, да. Причому класний був географічний.
Ну,
Да, крутий.
Так, дуже,
тепер можна зробити не навколо, а тупо географічний.
дуже крутий.
Так.
Ігоре, а ви робите історичний квіз?
Ні, я про те, що ти і Барановський говорили про те, що зробите.
А, бо я думав, що хтось тут робить, я пропонував один український, а другий всесвітній історичний.
Поки ніхто не робить.
А, та я думаю, без різниці, тут квізів багато не буває, хоч який би
Ну, так.
Такими темпами скоро тем не залишиться.
не був.
Так, Ігор же писав, що тенденція така, кожні вихідні.
Та, знайдемо. Реально, майже кожні вихідні, от зараз, може навіть, може які, ну реально, з початку січня, скільки ось тижнів минуло, хай тижнів 9, і реально, так.
Кожен був. Кожен. Якщо я не помиляюсь, кожен був.
Або кожне, або може раз пропустили який тиждень.
Кожен.
Я теж пишу ну, потихоньку. У мене
Давай, давай. А
Слухайте, а
вже 2 раунди.
тебе яка?
У мене щось десь колись.
це ж прям.
Оце про все і не про що.
О,
Ну так це
Так.
нормально.
теж взагалі дійсно.
<laughs>
Я в такому вже перемагав, нормально, давай.
У мене такий, бо оці ваші теми, я тут ні. Щось десь колись там.
Цитуючи Мішу Кополовця, ми кожні вихідні граємо квіз.
Да. <chuckles>
Кожні вихідні.
Ну, так це круто, не знаю, це.
Ну, чому ні?
Ні, ніхто не спорить. Ну, насправді, я свій музичний квіз тільки сьогодні почав тако дійсно робити, скажімо, та, вже почав щось ліпити, блін, з того, блін.
Взявся. Ну, музичний квіз це
Не знаю, коли, ну, це, скоріше за все, ну, 16 числа це неділя точно ні, значить, друге навряд чи, ну, десь, напевно, що 9-го, десь так. Якщо все буде добре.
Мгм. Тобто на наступні вихідні треба по-швидкому зробити квіз.
<chuckles> Фотоквіз. <chuckles>
Так.
О, фотоквіз вообще!
Фотоквіз, я теж про це думала.
Ігоре, фотоквіз номер 2. Ну чому, ну. <chuckles>
Да.
А по фото, до речі, куди, Кирил, ти заливав зображення, чи ти звідкись їх брав? Бо в мене злітали.
Давай зробимо так, якось зізвонимося в Google Meet.
Та просто скажи, як ти заливав.
Я знайшов дуже крутий сайт.
Дивись, я тобі зараз сюди лінк скину картинку, якщо треба.
Дуже крутий сайт. Ігор, а де ти робив, до речі, URL?
А я ось зараз скидаю, ось на цьому сайті я робив.
Ні, я на іншому, дуже два кліки. Тупо два кліки і все. Ну.
Ну, типу, завантажиш картинку, воно тобі дає ссылку, відкриваєш ссылку.
Так, робиш на ноуті скрін.
Да. Тільки там я спочатку затупив, я саму ссылку вставляв, а там треба, знаєш, то як відкрити картинку в новій вкладці. Ти картинку відкриваєш, да, і
Я поняв. Я так через Lightshot робив, але в мене нічого не вийшло.
Ага.
Мабуть, треба було саме посилання на зображення робити якось.
Ну, давай я теж скину посилання.
Мгм.
Ти собі і це посилання, і Ігора посилання Ти собі їх.
А, Кирил, можеш тоді мені скинути так само, блін?
Так, я зараз в чат скину. Ну, воно російською, звісно, ну, українською, на жаль, не знайшов такого. Дуже круто. Завантажуєш картинку.
А тут твоя картинка. А.
Ну, вже не важливо.
Угу.
<chuckles> Так, завантажуєш картинку, і там тобі список з посилань видається.
Угу.
Такий длиннющий-длиннющий. І треба вибрати друге посилання, пряма ссылка. Ну, пряма ссылка називається. Все, копіюєш, вставляєш от сюди в Jeopardy в цей. Все працює, все.
Все, я поняв, дякую.
Ну, або якщо з Гуглу, то взагалі там
Ну да, з Гуглу там.
Ні, ну то понятно.
Просто URL.
копіювати URL, так, або. Ну, а якщо щось своє, то щось з цього. Ну що, всім
Окей.
Що ж, дякуємо ведучому за класний квіз.
дякую.
І що? І дякуємо.
За наш гарно проведений час.
І гарного вечора.
Так, славимо переможця і
У-ху!
Да.
Та 101 бал поставити — це супер. Це клас.
сподіваюсь, до наступних вихідних.
Вважаю.
Ну, Кирил, нам ще завтра з тобою битися.
Так,
Ми
<laughs>
на завтра.
прощаємося.
А як ти сьогодні зіграв? Я програв. Теж програв.
Ну, а як я можу, блін?
Я програв також.
Ну,
Останній матч все просто.
Ай-яй-яй.
Тим паче, там десь з сусідами ми будемо, так, після цього туру по таблиці. Тому боротьба
десь там перетнемося.
Там воно у людини могло вийти
Ні, ну
запекла.
класно. Там воно людини одної могло бути класно. 7 турів, 6 нічий, якби Сент-Етьєн не пропустив тоді на останній секунді.
я сьогодні ледь інфаркт не зробив на Евертон МЮ.
Ви бачили, що Евертон там робить? Ех. А потім програє. Ну, не програє, нічия, звичайно.
Та все одно вона найгірша команда, блін.
Фортуна не цікава, там грають всякі команди.
Come on.
Контура теж нормально.
Треба буде написати туди їм, що
Рідне.
Так, добре.
хай грають нормально.
Все, всім дякую.
Час пізній.
Все, всім гарного вечора.
Всім
Всім дякую.
Так, гарних вихідних.
тихої ночі.
Па-па.
До нових зустрічей.
До побачення.